Виконуємо номер триста сорок п'ять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Прожитковий мінімум в Україні на перше січня дві тисячі двадцять другого року становив дві тисячі чотириста вісімдесят одну гривню на працездатну особу та дві тисячі шістсот вісімнадцять гривень на дітей віком від шести до вісімнадцяти років на місяць. Родина складається із чотирьох осіб – тато, мама, донька Юля тринадцять років та син Тарас вісім років. Яким має бути дохід родини за грудень дві тисячі двадцять першого року, щоб він дорівнював? Завдання перше – одному сумарному прожитковому мінімуму всіх членів сім'ї. Завдання друге – одна ціла п'ять десятих прожитковим мінімумом сім'ї. І завдання третє – двом прожитковим мінімумам сім'ї. Приступаємо до виконання. Знайдемо, яким має бути дохід родини за грудень, щоб він дорівнював сумарному прожитковому мінімуму всіх членів сім'ї. Для цього дві тисячі чотириста вісімдесят один додамо дві тисячі чотириста вісімдесят один і дві тисячі шістсот вісімнадцять додамо дві тисячі шістсот вісімнадцять. дві тисячі чотириста вісімдесят один додати дві тисячі чотириста вісімдесят один маємо чотири тисячі дев'ятсот шістдесят два. дві тисячі шістсот вісімнадцять додати дві тисячі шістсот вісімнадцять маємо п'ять тисяч двісті тридцять шість. І чотири тисячі дев'ятсот шістдесят два додати п'ять тисяч двісті тридцять шість маємо десять тисяч сто дев'яносто вісім гривень. І пояснюємо. Має бути дохід родини за грудень, щоб він дорівнював сумарному прожитковому мінімуму всіх членів сім'ї.
Переходимо до другого завдання. Дамо відповідь на питання, яким має бути дохід родини за грудень, щоб він дорівнював одна ціла п'ять десятих прожитковим мінімум сім'ї. Для цього десять тисяч сто дев'яносто вісім помножимо на одну цілу п'ять десятих. п'ять множимо на вісім буде сорок. нуль записали, чотири запам'ятали. п'ять множимо на дев'ять – сорок п'ять, да чотири – сорок дев'ять. дев'ять записали, чотири запам'ятали. п'ять множимо на один – п'ять, да чотири – дев'ять. п'ять множимо на нуль – п'ять, п'ять множимо на один – п'ять. І на одиницю тепер вісім, дев'ять, один, нуль, один. Виконуємо додавання. нуль, дев'ять додати вісім – сімнадцять, сім записали, один запам'ятали. дев'ять додати дев'ять – вісімнадцять, до один – дев'ятнадцять, дев'ять записали, один запам'ятали. один додати один буде два, п'ять додати нуль буде п'ять і одиниця. Відокремлюємо одну цифру комою. Маємо п'ятнадцять тисяч двісті дев'яносто сім гривень. І пояснюємо. Має бути дохід родини за грудень, щоб він дорівнював одна ціла п'ять десятих прожитковим мінімумом сім'ї. Ну, тепер переходимо до третього завдання. Для цього десять тисяч сто дев'яносто вісім помножимо на два. Отримаємо двадцять тисяч триста дев'яносто шість гривень. І пояснюємо. Має бути дохід родини за грудень, щоб він дорівнював двом прожитковим Мінімумам сім'ї. Записуємо відповідь. десять тисяч сто дев'яносто вісім гривень, п'ятнадцять тисяч двісті дев'яносто сім гривень і двадцять тисяч триста дев'яносто шість гривень. Номер триста сорок п'ять виконано.